Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, середа, шоста година сорок три хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а хитрожопим і хитрозробленим дармоїдам і паразитам, яких підселюють ці незаконно збудовані новобудови, показувати хто і хто, бо це дуже важливо. Бо для таких, як вони, покидьків, все тільки починається. Бо допомагати корумпованим держслужбовцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери – це злочин проти самих же себе. шістдесят два. Психічно і фізично хворим дармоїдам і паразитам ніколи не зрозуміти Здравомислячих тверезих людей, які все своє життя борються з корумпованим бидлом наркозалежним, яке руйнує під час війни нашу країну зсередини, збагачуючи себе, збагачуючи своє оточення і перетворюючи наших дітей на наркозалежних рабів, які, яким що скажуть, те вони і роблять.